Впечатления у нас самые лучшие, самые замечательные. Нам очень много рассказали за сам город, за его историю, за все, что здесь происходило. Нас очень-очень поразила архитектура этого города, дома, цвета, необычные постройки. Мы действительно под большим впечатлением, нам очень-очень понравилось.
Очень позитивно, очень тепло, радушно. Мне очень понравилось. Никакого агрессии, то есть того, что мы от Востока, как бы все мирно и спокойно, благополучно. Мне очень понравилось.
15 школярок гостюють в Чернівцях уже третій день. Це перша їхня поїздка на територію Західної України. До кінця тижня дівчата планують відвідати якомога більше визначних та культурних місць Чернівців та області загалом. Організаторами екскурсії виступило управління Служби безпеки України у Чернівецькій та Донецькій областях.
Щоб вони відчули якраз цей новорічний різдвяний такий настрій місцевого населення, побачили, чим відрізняється, зокрема, місто Маріуполь і Чернівці. От, ну і відчули цей колорит. І для себе відкрили такий дійсно Західну Україну.
Думаю, що максимальний позитив дітки отримують, тому що ну, ми бачимо, що навіть в період так званого перемир'я там все рівно лунають вистріли, і навіть коли не стріляють на передовій, проходить розмінування, дітки сидять в школі, вони це все чують, і повірте, їм дуже тяжко. Тому в першу чергу нам хотілося, щоб вони відволіклися трошечки від тих подій, і те, що вони посміхалися сьогодні, ви бачили їхній настрій, говорить про те, що, напевно, ми досягли тої основної цілі.
Під час екскурсії стінами Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича на згадку про місто та навчальний заклад дітям вручили пам'ятні подарунки. В подальших планах посадовців є організація екскурсії буковинських дітей до Маріуполя влітку. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.